Вітання, терапевтична казка українською знову з вами. Позіхання. Фізіологія каже, що в цей момент відбувається, так би мовити, охолодження мозку. Таке собі перезавантаження через остивання, заспокоєння чи сон. Та чи дійсно воно працює? Зазирнемо до Вікіпедії. Позіхання, зівання, осцитатіо – мимовільний дихальний рух, який характеризується глибоким та повільним вдихом і швидким видихом, властивий лише ссавцям і, як правило, супроводжує сонливість, втому або нудьгу. Позіхання допомагає охолодити мозок, зняти втому та напругу, оновити повітря в легенях. Який чудовий природний помічник, вам не здається? Я до того, що гріх не використовувати такий простий засіб у буденному житті. Спробуйте, коли бачите дитину в тривозі, почати при ній позіхати. Велика ймовірність, що дитина завдяки дзеркальним нейронам почне повторювати за вами і постепенно заспокоїться. Користуйтеся.